Хочете відпочити в Іспанії біля моря без переплат, але з комфортом? Тоді цей готель для вас. Розташований у тихому місті, всього 5 хвилин до центру Бланеса. Є спа-зона з джакузі, сауною та басейн на даху. Є номери різних категорій. Рекомендуємо обирати з видом на море, якщо не хочете заглядати у вікна сусідам. Головна перевага готелю – це його розташування на першій лінії. Між пляжем та готелем проходить променад, де ви можете прогулюватись увечері. Готель чудово підійде як для сімейного відпочинку, так і для пар. А для підбору та бронювання туру пишіть в Дірект. Хочете відпочити в Іспанії біля моря без переплат, але з комфортом? Тоді цей готель для вас. Розташований у тихому місті, всього 5 хвилин до центру Бланеса. Є спа-зона з джакузі, сауною та басейн на даху. Є номери різних категорій. Рекомендуємо обирати з видом на море, якщо не хочете заглядати у вікна сусідам. Головна перевага готелю – це його розташування на першій лінії. Між пляжем та готелем проходить променад, де ви можете прогулюватись увечері. Готель чудово підійде як для сімейного відпочинку, так і для пар. А для підбору та бронювання туру пишіть в Дірект.